Усім привіт! Сьогодні вирішуємо завдання з Leetcode. Це не важке завдання, але будемо його вирішувати за допомогою рекурсії, тому це завдання для мене цікаве. Враховуючи ціле число, кілька разів складіть усі його цифри, доки результат не містиме лише одну цифру, та поверніть її. У нас є три приклади. Число тридцять вісім повинно повернути два, тому що е, ми додаємо три до вісім, ми отримуємо одинадцять, потім один до один отримуємо двійку, два це вже одна цифра, тому ми її повертаємо. В другому прикладі ми додаємо ці усі цифри, отримуємо двадцять дев'ять, потім два до дев'яти отримуємо одинадцять, потім один до один отримуємо два та її повертаємо. Та у третьому прикладі нуль повертає нуль. Добре, я вже створив в IntelliJ IDEA цей метод, який приймає int та повертає також int. А якщо ми хочемо вирішити це завдання за допомогою рекурсії, ми повинні прописати якусь умову, щоб наш цей метод не був безкінцевий. Тому ми прописуємо, якщо наш number вже менше десяти, тому ми його і повернемо. Це буде означати тільки те, що наш number має лише одну цифру. Потім у нас повинна бути одна зміна sum, яка відразу дорівнює нулю, а потім ми будемо е, сумирувати усі цифри та змінювати її. Та повертати будемо цю ж функцію, але будемо в неї вже передавати не num, а sum. Далі, щоб, щоб знайти sum усіх цифр, ми повинні прописати цикл, та поки наш num буде більше, ніж нуль, ми будемо цей sum рахувати, а потім num будемо змінювати е, наступним чином. Е, буде наш num, num будемо ділити на десять. Як ми будемо отримувати останню цифру? Наприклад, у нас чотириста п'ятдесят шість. Як ми отримуємо шість? Ми повинні будемо, е, повинні, повинні будемо наш num ділити на десять, та залишок якраз буде е, ця цифра. Потім ми її записуємо в sum.
А, а далі наш num зменшуємо на одну цифру, щоб отримати сорок п'ять, потім чотири, а потім наш num буде вже дорівнювати нулю. Це означає, що ми будемо шість додавати до sum, відразу він буде дорівнювати нулю. Потім sum буде дорівнювати шести, потім одинадцяти та потім п'ятнадцяти. Та це все рішення. Давайте будемо робити тест, щоб подивитись, усе працює чи ні. Ми, як пам'ятаємо, повинні отримати двійку, якщо будемо передавати, передавати тридцять вісім. Потім ми отримаємо двійку, якщо будемо передавати це число. Та потім ми повинні отримати нуль, якщо передаємо нуль. Запускаємо наш тест. Бачимо, що він пройшов. Та давайте дивитись, як він працює. Поставимо брекпоінти та подивимось. Ми бачимо, що наш num зараз дорівнює цьому числу. Йдемо далі. Sum поки що дорівнює нулю. Last number ми повинні отримати сім. Як ви бачите, так, last number зараз сім. Потім ми наш number будемо обирати останню цифру. Як ви бачите, зараз він вже дорівнює п'ять тисяч шістсот п'ятдесят шість. Йдемо далі. Вже наш last number шість. Sum, як ви бачите, вже тринадцять. Потім ми йдемо далі. п'ятдесят шість. Наш number п'ять дорівнює. А далі вже наш number буде дорівнювати нулю. Там ми порахували sum, зараз він дорівнює двадцять дев'ять. Там ми будемо передавати в нашу цю ж функцію число двадцять дев'ять. Ми бачимо, що двадцять дев'ять це не менше десяти, тому ми йдемо рахувати далі. Ми рахуємо наш sum дорівнює одинадцяти. Йдемо далі.
Як ви бачите, sum вже дорівнює два. Йдемо далі. Та все, ми будемо виходити з нашої рекурсії. Отак е, працює зараз цей е, код. Ми можемо відразу перевірити в Leetcode, е, тому що я прописав тільки три тест-кейса, в Leetcode їх набагато більше, та зрозуміти, що усі тест-кейси пройшли. Це все. Ми бачимо, що всі тест-кейси пройшли. Дякую за увагу, дякую, що подивились, та зустрінемось у моїх наступних відео. До побачення!